Граються велетні в ігри свої небезпечні, сотнями списують долі маленьких людей. Тут вже стріляти, а тут ще погрози доречні. Там розіграємо козир старих і дітей. Карти тасують, фігури свої розставляють, крутять зухвало вони ігровий барабан. Жваво й захоплено шанси свої розглядають. Мають в кишені завжди запасний вони план. Думають велетні, світ – це велика арена. Нам пощастило нагайку тримати в руці. Хай розповзається паніка, наче гангрена. Владу утримати нам допоможе лиш страх. Ми ж на Олімпі, в броньованих тихих кімнатах, дивимось шоу під віскі, коньяк чи вино. Норми моралі? На них нам давно наплювати. Люди – це просто ресурс, і на них все одно. Ігри тривають. Історія жорнами меле, нищить нещадно маленьких людей на землі. Але настануть часи справедливі. Ой, леле, будуть гіганти беззахисні, ниці й малі. Всесвіт влаштований мудро, не їм зрозуміти. Завжди усьому тримається чітко баланс. Нині ти велетень, завтра вже можеш змаліти, нищиш сьогодні, а завтра благаєш про шанс. Кожна змарнована доля, розірване серце, кожна розтоптана іскра людського життя – все це сторицею велетнів вам повернеться. Не допоможуть ні гроші, ані каяття. Ви не боги, і над вами є сили Всевишні. Вас розіграють так само безжально у грі і будуть судити за ваші провини колишні, і не подивляться, ким ви були на землі.